У нашій студії Тетяна Борушок, заступниця директора, начальниця управління економічного аналізу, стратегічного планування та розвитку сільських територій Департаменту агропромислового комплексу Львівської обласної державної адміністрації. Пані Тетяно, доброго вечора. Раді вас вітати в нашій студії.
Добрий вечір, дякую за запрошення.
Як і анонсували, будемо говорити про урожай в Україні та й на Львівщині також. Жнива ранніх зернових культур добігають до завершення. Тож чи можемо ми підбивати підсумки, скільки і чого зібрано?
Якщо говорити про загалом про жнива, то хотілося б говорити про такі, знаєте, кінцеві цифри вже по завершенню жнив. Але підбиття підсумків по збору ранніх зернових можемо говорити. Це є озимий ріпак, це є озима пшениця, озимий ячмінь, жито. І у нас посіяно було цих культур на площі сто дев'яносто одна тисяча гектарів, і вже вісімдесят чотири відсотки цих культур зібрано. Mm. Якщо взяти загалом всі сільськогосподарські культури, то лише третина зібрана, а ще третина потребує дозбору. І цікавинка в тому, що е, лише вісімдесят тисяч гектарів з цієї суми площі зібрали сільськогосподарські підприємства, але левова частка – це населення. Цікавинка в тому, що культури, які сіють населення і сіють сільськогосподарські підприємства, вони різняться. Населення, воно зазвичай сіє зернові колоскові і трішки кукурузи, а сільськогосподарські підприємства ще сіють олійні, це є соя, це є ріпак, ну і велика частка кукурузи.
Ми пізніше поговоримо, хто і що робить з зібраним урожаєм, але зараз ми пам'ятаємо, якою, якою була весна цього року, якою, яким був початок літа. Це було достатньо прохолодно. В кінці весни навіть були заморозки. Як це вплинуло на урожай? Чи всерйоз постраждав урожай? Що ми можемо про це сказати зараз?
Ну, насправді, по-різному погода вплинула на різні культури, тому що для різних культур потрібна різні температурні режими, потрібні різна кількість опадів. Якщо ми візьмемо, до прикладу, озимий ячмінь, то коли почалася вегетація самої культури і був заморозок, mm-hmm. то на цю культуру вплинули оцей заморозок, і культура не так вегетувала, як мала б. Тому можемо констатувати зараз невеличке зменшення урожайності відповідно до минулого року. Озима пшениця проскочила цей момент, і її заморозок не торкнувся. Озимий ріпак, заморозок не торкнувся, але коли він квітував, то було невеличке похолодання. І бджоли як так масово не літали, комахи не запилювали квіти, тому озимий ріпак теж має невеличке зменшення урожайності до минулого року. А кукуруза, вона прекрасно чула себе в певних погодних умовах, їй достатньо було температури теплої, їй достатньо було вологи, тому такі культури, як кукуруза, соя, соняшник, цукровий буряк, вони чудово себе чули в цій температурі. Так.
Е, Я радий чути, що хоча б щось або хтось почуває себе чудово в наш час. Це жарт, звісно, але і ми, зрештою, і самі можемо це спостерігати. І наукові спостереження це доводять, що літо в Україні стає все більш затяжним і все більш посушливим. Як це впливає на вибір фермерів або сільських сільськогосподарських господарств, що садити, на вибір культур, які вони садять? Чи впливає це якимось чином, чи змінюються в нас такі традиційні культури на щось більш екзотичне?
Ну, і так, і ні. Фермери не відходять, скажімо так, від тих класичних культур. У нас переважає озима пшениця, у нас багато сої, багато кукурузи. Однак наші температурні режими дозволяють нам завести певні культури, так би, як ви кажете, екзотичні. А ви знаєте, Вікторе, у нас і соя, і соняшник теж двадцять п'ять років тому були екзотичними. У нас їх не було. Персики і абрикоси також. А кавуни. Ми цього року маємо більше ніж дев'ять гектарів у Львівській області. Хлопчина, який релокував своє підприємство сюди на Львівську область, він зараз вирощує кавуни, і в нього прекрасний урожай. Хоча, мені здається, оцей похолодання і ці заморозки, які були на початку весни, напевно, вплинуть mm-hmm. на урожай. Але господарства, я вам скажу, ті господарства, які знають технології, які мають фінанси для того, щоб внести правильну кількість засобів захисту, які знають, які добрива внести в певний період часу, вони, сільськогосподарські культури, можуть м- допомогти їм зростати з меншими стресами. Mm-hmm. А картопля, якщо вже так ідемо по всіх культурах, то картопля дуже відчутна була до стресів. Перше було холодно, потім затяжні дощі, потім певна посушливість, певна посушлива погода. То на картоплю такі стреси відбилися і маємо теж менший урожай картоплі, але, ну, знаєте, ще не вечір. Ми ще не зібрали весь урожай, тому я впевнена, що ми дійдемо того урожаю, того валу, який ми очікували. Якщо, якщо по валу минулого року ми мали більше по сільськогосподарських підприємствах більше ніж два мільйони тонн, то ми десь очікуємо, що цього року ми вийдемо на таку ж цифру. Mm. І, в принципі, якщо ми вже заговорили за сільськогосподарські підприємства, великий об'єм, та, маємо на території тридцять чотири елеватора, які можуть забезпечити зберігання більше ніж мільйона тонн зерна. Ще деякі господарства мають зерносклади більше ніж на шістсот тонн, але це не забезпечує нам повністю потребу. В принципі, якщо господарство е, має зерносклад, воно має, може притримати на своїй господарстві те зерно сто відсотків і дочекатися вищої ціни.
І дочекатися вищої ціни.
Ринок сільськогосподарський від слова ринок.
Угу.
Ви маленьке господарство, ви зібрали свій урожай. Частину ви можете законтрактувати з підприємствами, до прикладу, там пшениця фуражна, я можу віддати на корм підприємствам, які мають худобу. Частину вищого класу пшениці я можу віддати, продати на господарства хлібопекарські.
Частину, якщо я мале господарство і я не маю змоги його продати, я контрактую це з більшими господарствами, з трейдерами, які експортують. І таких господарств минулого року було чотирнадцять великих, які постійно експортували зерно.
Якщо взяти от загалом по області, як наші фермери розпоряджаються своїм урожаєм частково, що передбачають продати на експорт, що передбачають продати всередині країни, а що переробляють самі?
Ну, от якраз цю тему я щойно сказала. Це залежить від того, як, як господарство, і не тільки від можливостей зберігання, а від фінансових можливостей.
Від можливостей зберігання.
Якщо я невеличке господарство, і я розумію, що я зібрав урожай, і мені потрібно витягнути кошти для того, щоб оновити техніку, для того, щоб зробити знову посівну, і мені кошти потрібно негайно, то я продаю це зерно. Ціна зерна цього року хороша. Для, перед тим, як я прийшла до вас, я поспілкувалася з декількома фермерами на питання ціни цьогорічної. То цього року фермери задоволені ціною. Пшениця орієнтовно десять тисяч за тонну, соя орієнтовно сімнадцять, ріпак, соняшник більше ніж двадцять два двадцять три, але це теж ще буде коливатися, я так розумію, тому що ще не збираємо ці культури. От. І якщо маленьке господарство змушене вже і негайно витягнути кошти на наступну посівну або оновити техніку, воно продає своє зерно. Якщо має де зберігати, до прикладу, зерносклад, або, якщо пам'ятаєте, коли почалась війна, ціна обвалилася майже наполовину.
Оскільки був практично зупинений експорт через блокаду Чорного моря.
сто відсотків. Зберігати мало хто мав можливість, та? І нам ООН ФАО, продовольча організація ООН, вона забезпечила гуманітарну допомогу для господарств. Мені здається, що близько п'ятдесяти чи шістдесяти господарств отримували такі зерно, зерно рукава та, в області, на Львівщині.
Угу. На Львівщині.
Та.
А чи маєте ви інформацію, куди продають львівські фермери зерно? Хто робить хліб з зерна, яке вирощено у нас в нашій Львівській області?
Є в нас хлібопекарські підприємства на території області, і є такі, ну, не випадки, а на постійно, якщо господарство має вищого класу пшеницю, то воно продає на ті хлібопекарські підприємства зерно. Ось, а продається це в більшості на країни Є С.
Угу. А, цього року, окрім, знаєте, традиційної посухи чи традиційних або очікуваних заморозків, додалася ще одна напасть, принаймні, е, якщо брати центральну або південну Україну, це сарана. Чи оминула вона Львівщину і як це вплинуло на загальні ціни на зернові, оскільки вона наробила достатньо великої біди в центральних областях України?
Дякувати Богу, те нашестя Львівщину оминуло насправді. Це дуже шкодочинний такий комаха, яка мігрує. Вона мігрує із країн Європи, Азії, Африки, і навіть на Одесу, і на Херсон воно змігрувало з Полт... з Молдови.
Ось ми поспілкувалися так більш-менш з нашими колегами з інших департаментів, то е, великих втрат немає. Mm-hmm. Були деякі випадки, що по господарству до двадцяти відсотків зернові сарана з'їла, але це були одиночні випадки. І м, шкода в тому, що сарана не має природних ворогів, і її треба знищувати інсектицидами.
Що в свою чергу також може зашкодити урожаю.
Звичайно, це може зашкодити не тільки урожаю, це може зашкодити пчолам, це може зашкодити птахам, це може зашкодити довкіллю. З тим треба бути дуже обережним.
На саме завершення нашої розмови, я перед початком нашої розмови сьогодні запитав вас напівжартома, з чим би ви порадилися, порадили займатися, якби ви лише відкривали бізнес в галузі агропромислового комплексу, сільського господарства. Тож я прошу ще раз зробити таку підказку вже нашим глядачам, оскільки я розумію, що існує достатньо багато під, програм підтримки і від держави, і від закордонних фондів, власне, виробників сільськогосподарської продукції. Тож дайте пораду або підказку, можливо, потенційним фермерам Львівщини.
Ну, це так точно має десь іти від душі, чим ти хочеш займатися, е, і від тих знань, які ти маєш щодо тої культури, якою ти хочеш займатися. Е, я би порадила займатися ягідництвом, я би порадила вирощувати спаржу, е, я би порадила йти в сади. Е, і, можливо, навіть такі культури, як батат, солодка картопля. Це цікава культура, у нас не є тільки один виробник і, можливо, там декілька О С Г, які вирощуються вдома.
Я навіть знаю, про кого ви говорите. Це ветеран російсько-української війни, і він зараз військовослужбовець, який заснував, власне, ферму вирощування батату. Так.
Саме так.
Тетяно, дякую вам за цю розмову, особливо за цю останню підказку. Можливо, сподіваємося, що нею справді скористаються. Тетяна Борушок, заступниця директора управління економічного аналізу, стратегічного планування та розвитку сільських територій Департаменту агропромислового розвитку Львівської обласної державної адміністрації, була гостем цієї частини нашого ефіру.